Берегівський відділ Мальтійської служби допомоги систематично відправляє гуманітарну допомогу до східних областей. Днями знову було відправлено тридцять три піддони харчів та засоби гігієни до Харківщини та Донеччини. Вантаж на суму десять мільйонів форинтів прибув до Берегова від різних партнерів з Європи та Америки за сприяння Берегівського відділу Мальтійської служби допомоги.
Igyekszünk ott segíteni, ahol a legnagyobb szükség van.
Ми намагаємося допомогти там, де в цьому найбільша потреба.
Szerintem a frontvonalon élők, akik ott maradtak, idősek, egyedülállók, öregek, azok nagyon nagy nehézségekkel küzdenek, és kötelességünk, hogy segítsük őket.
Вважаю, що ті люди похилого віку та самотні люди, які залишаються жити у прифронтових регіонах, живуть у вкрай важких умовах. Наш обов'язок їм допомогти.
Mostani szállítmányban az élelmiszer higiénia mellett egy készülék is helyet talál, vagyis kettő is víztisztító, honnan jöttek ezek a víztisztítók, és hogyan működnek?
Крім харчів та засобів гігієни, у теперішній вантаж увійшов цікавий апарат для очищення води. Ці апарати ми отримали з Німеччини. Вони здатні з будь-якої води, навіть зараженої, зробити воду придатну для людського вживання.
Ezek nagyon érdekes készülékek, Németországból jöttek, onnan kaptuk őket.
Це дуже потрібна річ у тих місцях, де наразі немає централізованого водопостачання або навіть світла.
Lényegében bármilyen fertőzött, rossz minőségű vizet képesek iható vízzé varázsolni.
Адже цей пристрій не потребує електрики та здатен очистити велику кількість води. Цього разу, як і раніше, організаційну роботу з доставки гуманітарної допомоги з Берегова до Харкова виконала Асоціація об'єднання прикордонних органів самоврядування Закарпаття.
Об'єднання прикордонних органів самоврядування продовжує ту співпрацю із різними організаціями всеукраїнськими і з тими організаціями, які знаходяться безпосередньо біля лінії проведення бойових дій. Сьогодні за допомогою наших партнерів Берегівської районної Мальтійської служби допомоги ми відправляємо із нашими партнерами разом у Харківську область і в Донецьку область, у ті регіони, де ще не окуповані. І дуже такий цінний вантаж, цілу фуру, тридцять три піддона, це продукти довгого зберігання харчування, це гігієнічні засоби, це одяг. І надіємося, що цим ми можемо допомогти тим людям, які тепер там проживають у досить скрутному становищі.
На Харківщині роботою з підтримки та забезпечення потреб людей, які приходять з прифронтових територій, займається чимало організацій. Однією із таких є благодійний фонд «Альтаїр», представник якого особисто прибув на вручення допомоги.
Мы хотим на сегодняшний день наладить э, с помощью вашей организации гуманитарную помощь. Э, Возить мы ее будем на э, Харьков, Харьковскую область, э, частично что-то на Донецкую область, это Славянск, Краматорск, потому что в связи с э, войной очень много людей остались без средств к существованию. По возможности, чем можем, будем пытаться помогать. Э, Исключительно продукты питания, э, какие-то вещи, взрослая детская одежда, спальные мешки, фильтрационные э, какие-то установки для питьевой воды. В общем, все, что нам, как говорится, ваша организация предоставляет, все будет передаваться нуждающимся людям.
Руслан прибув з Харкова і вже тривалий час перебуває на Закарпатті, аби направити до Харківщини якомога більше гуманітарної допомоги. Чоловік розповів, що наразі вдома вже набагато кращі умови, як були рік тому.
Ситуация в Харькове сейчас, э, ну, не сказать, что она простая, но не такая страшная, как была после двадцать четвёртого числа. Конечно, регулярные обстрелы э, продолжаются, но в целом люди живут, э, дети в школу не ходят, <laughs> вот, но остановка, обстановка тяжелая, но стабильная.
Представники мальтійців та Асоціація об'єднання прикордонних органів самоврядування Закарпаття погоджуються з тим, що через затяжність війни в Україні дедалі більше людей потрапляють у безвихідну ситуацію. Тому їх підтримка та різного роду допомога у всіх регіонах країни є вкрай важливою.